Ви знаєте, от навіть коли я зараз <clears throat> ну, не можу поки що пакувати ні ящики, нічого, тому що, ну, треба ще деякий час, щоб все-таки ця штука зажила, бо вона дуже тьохка і дуже болить. Я її не заматую спеціально, щоб вона як можна швидше затягнулася. Я все одно займаюся справою. Я зараз от готую, я все собираю. У мене є на кожен мій крок, у мене є звіти, документи. Ну от, якщо навіть спросять у мене, откуда у вас картини? Пожалуйста. Люди мені прислали лист. Я така-то, така-то. Передаю дві картини ручної роботи, вишиті чеським бісером до благодійного фонду Олексія Оскера для виставки їх на аукціоні. Виручені від них кошти прошу використати на потреби ЗСУ. У мене на кожну мою дію, і таких листів багато, ось копії чеків я зберігаю, якщо я витрачаю кошти. Ось у мене акт прийому передачі на благодійну організацію Олексія Оскера, одяг дитячої кількості 1 метра кубичного, засоби гігієни, продукти харчування, спальники. Все у мене є. Акт прийому передачі медикаментів, ось кількість, ящики, печаті, подписи. Я не можу понять одного. Ви, якщо б СБУшники, коли у мене обшук робили, а чого ви все це не вилучили, щоб якось вивчити? Вам це ж не інтересно, правильно? Я так понимаю. Вам же ж надо Оскера обосрать. Ось бережу чеки, кстати. Ось. Заправки, Нова почта. Оце все. От бачите, гляньте, скільки чеків. Тут більше, ніж на 100 тисяч гривень моїх власних коштів, тому що перші 2 місяці війни, через 4 години після нападу Росії на Україну, ми почали займатися волонтерством. Я витрачав свої кошти. Ми, волонтерська сімка, витрачали свої власні кошти <clears throat> і не просили коштів. І тому за власні кошти відправляли всі гуманітарну допомогу адресно, оплачуючи відправки. Ось документи, що я за власні кошти свого часу придбав бронежилети 15 штук. Там шкарпетки, бронежилети, отримувач, доставку сплачує відправник. А, ні, це я замовляв. Замовляв этот, і на моє ім'я прийшло 15 бронежилетів, і я сказав, що я оплачу бронежилети, а потім вже перешлю хлопцям. Ось звіти мої за стан рахунку на моєму благодійному фонді 39 тисяч гривень. Звісно, не 300 мільйонів гривень, як у Притули афериста. Ось документи банківських реквізитів усі.
Ось заяви, будь ласка, ось у мене голові благодійного фонду Зелінська Ольга Олександрівна, Германія. Я, Зелінська Ольга Олександрівна, передаю з Рісте, город Нижня Саксонія, Німеччина, гуманітарну допомогу на благодійний фонд Олексія Оскера, якому я довіряю. Ну і тут багато чогось людина розписала, підписала, що вона передає, в якій кількості вона передає. Ребята, ви розумієте, ви просто ну, вбиваєте в мені взагалі якусь віру в цю країну, в якій я намагаюсь бути корисним. І коли ви обзиваєте мене агентом Кремля, ось зі Швеції прийшли медикаменти, які вже поїхали на Покровський госпіталь. Коли мене обзиваєте, покажіть мені, будь ласка, ви ж в моїй квартирі провели обшуки. Покажіть сімки російські, да? Покажіть контакти, що я з росіянами десь контактую. Покажіть рахунки, рублі, що я отримую якісь кошти, як там мене називають, русский провокатор. Да? Покажіть хоча б одне відео, де я виходжу на прямий ефір на русські канали, як он Гордон не вилазить з цих русських перших телеканалів. Я ж ніде ні разу не дав ні одного ефіра на русскому телеканалі. Єдиний канал Мрія, який зареєстрований в Києві, який на мене вийшов, попросив ефір, дати інтерв'ю. Я дав інтерв'ю. Але я вже коли потрапив в прямий ефір, я побачив, що там такий проросійський підтекст. Хоча українські новини, все, але проросійський підтекст. Ну я дав таке інтерв'ю, що потім цим ведучим по шапці полетіло не один раз, за що, зачем ви впустили проукраїнського типа волонтера і патріота, і журналіста. Правда, ведучі сказали, ми вибірковістю не займаємося. Дайте, будь ласка, суспільству, якому ви брешете, в очах якого ви обливаєте Оскара, називаєте агентом Кремля. Дайте, будь ласка, факти. Не фотки, що я десь когось привітав з днем народженням часами за 40 тисяч гривень, що вже піздьош. Тому що цим часам 2 года Apple Watch, які мені подарили 2 года назад, я їх не носив, я передарив Жені. Давайте факти, будь ласка. Ви тримаєте телефон у себе, телефони всі, мої, Вовини, оттуда ви достаєте фотки, віддаєте своїм проплаченим блогерам, і ті поливають мене брудом. Да ви ж себе уничтожаєте, зачем ви це робите? От у мене всі з благодійними фондами співпраця іншими. От у мене лист від конгресмена з американського штата Аризона, з Конгресу United of the States, ну, що даний депутат, ну, у нас це депутат, ну, це конгресмен вважається, дуже занепокоєний ситуацією навколо мене, і зараз мої відео, мої звернення вивчаються групою конгресменів. Ось всі дзвінки записані ваші на гарячу лінію, кому позвонити, на яку тему, що обговорити, що допомогти, що передати, куди відправити. Почему це должен все робити я один? У вас же ж є ціла армія чиновників. Об'ясніть мені, пожалуйста. Ось переписка, до речі, з Верховною Радою України, де я вимагаю, щоб народні депутати України, відповідно до Конституції України, вимог Конституції України, звернулися до Конституційного суду з приводу неконституційності Закону про примусову вакцинацію. БЮТ отморозився, всі інші депутати навіть не відповіли. От вам нам вони розказують, що нас примусово змушують вакцинуватися, а по факту, коли вони можуть звернутися в Конституційний суд і відмінити цей закон, змусити президента накласти вето, вони жопи свої заховали зразу в кущі. А ось сайт Бахмут Ін'юа не побоявся написати про Оскера, як Оскер допомагає шукати. Благодійний фонд Олексія Оскера офіційно працює ще з 2020 року. Це команда з семи людей, яких у народі прозвали волонтерською сімкою. Після повномасштабного вторгнення вони одні з перших доставляли фури з продуктами, наборами до Миколаєва, Чернігова, Сумської області. Вже на другий день після звільнення від окупації активісти допомагали громадянам Іванкова на Київщині їжею та ліками. Вони ж організували евакуацію людей із Гостомеля у співпраці з ЗСУ та місцевою теробороною. І це правда, це факти. І за це мене сьогодні тримають під домашнім арештом. Ось такі от новини пишуть об'єктивні журналісти наші українські незалежні. З метою свого заснування фонд відправив близько 10 тисяч посилок із гуманітарною допомогою, а зараз збирає кошти на закупівлю спеціалізованого обладнання та машин для військових. Крім того, волонтери намагаються допомогти українцям знайти загиблих та полонених. Так, одна з останніх подій в волонтерському об'єднанні волонтерської сімки — звернення старенької матері бійця 56-ї бригади, начебто у військкоматі стверджують, що хлопець зник безвісти. Проте не збирається проводити жодних розслідувань. Українка самостійно знайшла відео з іншого підрозділу, де впізнала сина, але командири з'єднання заперечують цю інформацію, і Оскер втрутився в дану ситуацію. От благодійний фонд Олексія Оскера. Так вони зробили картинку зі мною. Це сайт Бахмут, який не побоявся зробити про Оскера чесну, об'єктивну новость. Мені цей піар не нужен. От сайт Twist from Ukrainian World Information. Ось, будь ласка, про мене пише, що є такий волонтер Оскер. Завдяки цьому Оскер зажив неабиякої популярності серед рядових вояків і молодших командирів ЗСУ, які пишуть йому про проблеми фронтових буднів, про стосунки між вояками та офіцерами. Одне з таких листів від солдата. Далі все це надається інформація. Чому ви не можете просто написати правду? UVN Ukrainian National.net пише про Оскера, про благодійний фонд Оскера. Нашу увагу в соцмережах привернув Олексій Оскер, діловий чоловік, який через свій благодійний фонд збирає кошти, закуповує потрібне, возить у зону бойових дій і пильнує за тим, щоб закуплене ним потрапляло в потрібні солдатські руки. Боротьба з нечистими на руку офіцерами ЗСУ від командира батальйону і вище, які привласнюють усе, що можна привласнити, починаючи від автомашини, закінчуючи приватними посилками рядовим вояками від їхніх родин, один з найважливіших видів волонтерської діяльності Олексія Оскера. Чому не можна просто говорити правду? Чому не можна просто Про людину написати, що вона робила. Навіщо ви поливаєте брудом Оскера і його волонтерську команду? Я дуже вдячний сайту Bookinfo. Волонтер Олексій Оскер поскаржився на бардак у владі на Буковині з організації гуманітарки за кордону, постраждалому від бомбардувань Чернігову. Завдяки розголосу питання швидко вирішилось. Дійсно, на мене вийшов голова облради Чернівецької, і за декілька буквально годин вже вирішили питання з гуманітаркою. Оце мене поліцейський автомобіль супроводжував нас, волонтерів, коли ми їхали в Тернопіль. Мене просто впізнали на заправці поліцейські, поліцейські, не мусора. І показавши мені "їдьте за нами", ми спочатку думали, що це означає, а потім ми зрозуміли, нас просто супроводжує поліція, щоб ми швидше добралися до Тернополя за гуманітаркою, впізнавши мене, впізнавши моїх друзів, і тим самим допомогли нам зекономити дуже час в дорозі, за що я дуже їм вдячний. От це були приємні моменти в житті. Ось, будь ласка, Віталій Яровий, якому я відправляв 39 тисяч 200 гривень, Оскер за броніки, це людина жива, існує, вона робила ці броніки, виготовляла їх, я в нього їх закупляв за власні кошти і відправляв хлопцям. Сосницька селищна рада, благодійний фонд Олексія Оскера звернулася з оцим списком медикаментів. І представте собі, всі позиції наша волонтерська сімка закрила. Дуже багато ящиків було відправлено на дану лікарню. Максим, наберіть ввечері або напишіть: "Вибачте, щойно побачив". Це я відповідаю на лист. Доброго вечора, ми з України. Я ще ж і повідомлення ваші читаю. Подивились ваше відео і звернення по проблемах на кордоні Волинської області. Є можливість вплинути на ситуацію по блокуванню гуманітарних вантажів губернатором Погуляйком, який блокує гуманітарну допомогу, поки йому не дадуть частину гуманітарної допомоги. Державне бюро розслідування відповідає голові благодійного фонду Олексія Оскера. Ураховуючи що ваші звернення, направлено для організації розгляду в межах чинного законодавства до територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого в місті Краматорськ, з приводу рапортів, звернень, скарг, заяв наших хлопців. От я й догавкався, що тепер маю те, що маю. Цілу кучу кримінальних справ і гамно, і відро гамна. А оце от лист, це просто як пам'ять мені про те, що під дощем на новій пошті, отак, кожний номер телефона, адресу я підписував ящики вже на новій пошті і відправляв під дощем оці всі гуманітарні допомоги адресно. Ви розумієте, я, в отличие от этих пустозвонов, я можу відповісти за кожен день війни, починаючи з 8 години ранку 24 лютого 2022 року. Що я робив, чим я займався, яку корисну справу я робив Верховному головнокомандуючому Збройних сил України, президенту Зеленському Володимиру Олександровичу.
Зважаючи на виклик, прошу вас особисто взяти під контроль долучені до цього листа запити та забезпечити наших захисників теплим одягом та взуттям на зимовий період, засобами обігріву та амуніції. Коли я вже фізично і фінансово не можу, не здатний стільки закупити всього, що у мене просять хлопці, я просто прикладував телефони, контакти військових і просив президента забезпечити хлопців всім необхідним. Державне бюро розслідування відповіло мені, що ваші звернення журналістки з прикладеними рапортами взяті до уваги, створена тимчасова слідча військова комісія по злочинам окремих комбатів. Шевченківська окружна прокуратура теж саме, я намагаюся хлопцям допомагати, доповідати. Національне антикорупційне бюро України до Національного бюро з огляду на викладене просимо направити до Національного бюро в будь-який зручний спосіб всі наявні у вас додаткові документи, інформацію, пов'язані з подіями, описаними у ваших зверненнях щодо вашого володіння з приводу порушених питань Збройних сил України, Волинської обласної державної адміністрації, корупції та благодійних фондів. Я надав інформацію, після цього Волинської обласної державної адміністрації почались чистки, звільнення заступників, голів райрад за розкрадання гуманітарної допомоги. Якщо Оскер цим вредить, ну вибачте, я роблю все для того, щоб все-таки ця країна змінювалася. Міністерство оборони України, військова частина А4051, колектив військової частини висловлює щиру подяку благодійному фонду Олексія Оскера за сприяння в наближенні перемоги над ворогом, а саме за надану волонтерську допомогу, медикаменти, медичні засоби, матеріали, індивідуальне тактичне спорудження та інше. Всі надані матеріали використовуються для забезпечення потреб. Разом ми переможемо. Слава Україні! З повагою, командир військової частини, підполковник. Це якраз порядні підполковники, командири, яких не потрібно плутати з непорядними. Голові благодійного фонду безсмертного Віталія, військова частина, 71-й окремий батальйон територіальної оборони 101-ї окремої бригади, заява, просимо звернути увагу. І тут далі описується вся проблематика. Ми звертаємось до вас, Олексій Оскер, з проханням втрутитись в ситуацію і надати відповідь. І ці всі я ж потім звернення писав. Офіс президента України відповідає Оскеру Олексію Генріховичу. У відповідь на звернення повідомляємо, що згідно статті 19 т.т.т.т.т.т. про Кабінет міністрів з урахуванням визначених повноважень ваше звернення надіслано до Кабінету міністрів України для розгляду згідно з компетенцією та інформування вас про результати. З повагою, заступник керівника Офісу президента Машковець. Я не тільки словами, ви розумієте, я і діями намагаюся робити все корисне для цієї держави і наших військових. За що й догавкався. Офіс президента України Оскеру. Шановний Олексій Генріхович, повідомляємо, що ваше звернення стосовно порушень, на вашу думку, законодавства, зокрема перевищення службових повноважень окремими комбатами Збройних сил України, надіслано до Міністерства оборони України для розгляду відповідно до компетенції вжиття відповідних заходів, реагування та інформування вас про результати. З повагою, заступник керівника Офісу президента України Машовець.
Розумієте, я не тільки говорю, я беру, пишу, роблю і намагаюсь робити все для того, щоб хлопцям якось бути корисним, якось бути. Це мої знімки онкологічні, які говорять про те, що я потребую хірургічного втручання, я потребую операції, але влада вирішила по-іншому. Влада вирішила мене тримати до тих пір, поки я не здохну, мабуть. Ну, нічого, життя покаже, хто скільки протягне і хто скільки користі зробить цій країні. Тому, друзі, я вас дуже прошу, не вредіть сьогодні українцям, не вредіть сьогодні військовим, не брешіть, будь ласка, не засмічуйте інформаційний простір брудом замовним, за який вам платять, щоб ви поливали брудом Оскера там, чи його команду волонтерську. Не робіть таких речей, не шкодьте Україні, не чиніть такий злочин, тому що вам прийдеться відповідати за це перед військовими, перед волонтерами, перед патріотами, коли закінчиться війна, і дуже буде багато питань по всім параметрам, по амуніції, по забезпеченню, по фінансуванню, по інформаційному бруду. Тому я вас дуже прошу, подумайте, що ви робите і яку справу робите. Нехорошу.